Слава Україні! Польща обрала нового президента. У Хмельницькому попрощалися з 3 прикордонниками, які загинули в один день. Забруднення річки Південний Буг у 33 рази перевищено норму. Детальніше протягом наступних 5 хвилин я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні президент України Володимир Зеленський прибув до столиці Литви для участі у саміті країн Бухарестської дев'ятки та нордичних країн. Також заплановані двосторонні зустрічі з учасниками саміту. Кароль Навроцький став новим президентом Польщі. Коротко, що про нього відомо. Ставши кандидатом у президенти, він будував кампанію на історичних претензіях до України. Брав участь у фактично антиукраїнських та антиєвропейських мітингах. Заявляв, що Україні не місце в ЄС та НАТО, допоки Київ не відповість за волинський злочин. Вперто повторював фейк про 120 тисяч замордованих українцями поляків. Виступає проти напливу нелегальних іммігрантів та відправки польських солдатів в Україну. За його словами, Україна ставиться до Польщі несправедливо. У Хмельницькому у Свято-Георгіївському храмі попрощалися одразу з 3 воїнами. Усі були військовослужбовцями Державної прикордонної служби України. Їхнє життя обірвалося в один день. 24 травня 2025 року внаслідок влучання ворожого дрона «Камікадзе» в автомобіль, в якому вони перебували. Це сталося в селі Кирилівка Охтирського району Сумської області. Олександр Ващук був жителем села Лютарівка Теофіпольської громади. Народився 16 квітня 1992 року. Служив інспектором прикордонної служби другої категорії, водієм у відділенні вогневої підтримки прикордонного загону. Мобілізований кілька місяців тому. Йому було 33 роки. Михайло Дитко народився і виріс у селі Тернова Новодунаєвецької територіальної громади. Згодом оселився у СМТ Дунаївці, де жив з дружиною та маленьким сином. Йому було 29. Юрій Паращук, родом із Старосинявщини. До лав Збройних сил України його мобілізували 25 листопада 2024 року. Він служив інспектором прикордонної служби першої категорії, начальником другої мінометної секції 120-міліметрових мінометів у відділі вогневої підтримки «Меджибіж». Мав звання молодшого сержанта. Йому було 34 роки. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам.
Протягом травня на Хмельниччині пролунало 14 повітряних тривог. Таку статистику оприлюднив ресурс «Карта повітряних тривог України». Хмельницька обласна військова адміністрація протягом цього часу 8 разів відзвітувала про наслідки ворожих обстрілів. У 5 випадках не було зафіксовано руйнувань чи постраждалих. Одна із потужних атак сталася 25 травня. Красилівську громаду росіяни атакували 4 шахедами та 7 крилатими ракетами. Загинуло 5 людей, ще 5 постраждали. 26 травня була наймасованіша атака по Старокостянтинівській громаді. Окупанти застосували 82 ударних БПЛА та 7 крилатих ракет. Відомо про руйнування декількох підприємств, понад 40 домоволодінь були пошкоджені. Внаслідок атаки ніхто, на щастя, не постраждав. Загалом протягом травня ворог атакував область, запустивши 117 ударних БПЛА та 14 крилатих ракет. На Хмельниччині провели аналіз води у 4 річках. У 33 рази перевищено норму у річці Південний Буг на Хмельниччині. У селі Копистин вода в річці має критичний рівень амонійного нітрогену в 33,8 рази вище норми. Нітрити теж зашкалюють у 35,5 рази більше допустимого. Також забруднені річки Мукша та Случ у кількох селах. Про це йдеться у повідомленні Хмельницького обласного центру з гідрометеорології. Ще більше актуальної та перевіреної інформації про головні події нашої країни та Хмельниччини у соціальних мережах телеканалу та у наступних випусках «5 хвилин на головне». Побачимось.